Всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Діма в Торонто. Сьогодні ми поговоримо про те, чому українці масово їдуть з Канади. Перед переглядом цього відео попрошу вас підписатись на мій YouTube канал, поставити пальці вверх і натиснути на дзвіночок. Поїхали! Перше. Це висока вартість життя. Однією з головних причин є висока вартість життя в Канаді. Сьогодні ми будемо говорити конкретно про Торонто, тому що я проживаю в Торонто і поділюсь з вами своїм досвідом і досвідом своїх знайомих. Наприклад, однокімнатна квартира в Торонто для того, щоб зняти її в оренду, на місяць буде коштувати там, від двох тисяч доларів, там, дві тисячі двісті, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі вісімсот. Наприклад, ми орендуємо квартиру в цьому будинку, її вартість стоїть дві тисячі шістсот доларів. До речі, в моєму будинку зараз діє акція. Якщо ви орендуєте квартиру на рік, підписуєте договір, то получаєте два місяці безкоштовно плюс п'ятсот доларів. Кого цікавить, можете написати в особисті, поділюсь контактами. Якщо ми з вами беремо двокімнатну квартиру, то ціна буде коштувати від трьох тисяч доларів і більше, там три тисячі п'ятсот, три тисячі вісімсот. Також до цього ще потрібно додати комунальні послуги. Комунальні послуги – це в середньому там вісімдесят доларів на місяць влітку і сто двадцять десь взимку. Якщо у вас є автомобіль, то вам ще буде потрібно заплатити за парковку. Парковка коштує десь в середньому двісті п'ятдесят доларів по Торонто. Плюс до всього на автомобіль потрібна страховка. Страховка по Торонто в середньому там чотириста п'ятсот доларів. І також забув дуже важливу річ, що ще інтернет. Інтернет в будинку десь буде коштувати в середньому також п'ятдесят доларів на місяць. Ну, а якщо у вас автомобіль в кредит, то середній платеж по кредиту буде в місяць вам обходити шістсот вісімсот доларів на місяць, в залежності від автомобіля. До речі, якщо вас цікавить авто в кредит, можете написати мені в інстаграм, я поділюсь з вами контактами, де на вигідних умовах можна взяти авто в кредит. Друге, друге, це високі ціни на продукти. Продукти в Канаді значно дорожчі, ніж в Європі. Середня вартість продуктів на одну сім'ю, там дві-три людини на місяць, буде обходитись вам від тисячі п'ятсот доларів на місяць до двох тисяч доларів, в залежності, так сказати, від вашого життя. Повторюю, що всі ціни я називаю саме в канадських доларах. Проте розваги в Торонто можуть бути значно дешевшими. Наприклад, парк атракціонів з безлімітною їжею на цілий день та безлімітом на всі атракціони плюс аквапарк обійдеться вам в сто вісімдесят доларів на двох. Як на мене, це доволі таки дешево. Третє. Третє – це труднощі з пошуком роботи. Знайти роботу в Канаді, тим більш без англійського, доволі таки складно. Але навіть з англійською зарплати часто пропонують там від двадцяти двох доларів до двадцяти п'яти. Хоча, на мою думку, для комфортного життя в Торонто вам потрібно хоча б тридцять доларів на годину. Проте навіть з такою зарплатою ви можете дозволити собі хорошу відпустку. Наприклад, подорож на Кубу на сім днів буде коштувати вам зараз тисяча двісті — тисяча п'ятсот, це на сім днів все включно. Якщо ми говоримо про Мексику або Домінікану, там буде ціна стоїти дві, дві п'ятсот, також на сім днів, це перельот, життя і так же само безлім по їжі. Тобто All-inclusive, все включено. Четверте. Це медицина. Багато хто з українців скаржиться на медицину в Канаді. Саме перше, це дуже довгі черги. Плюс до всього до лікаря потрібно записуватись за два-три місяці, а то й півроку. Проте медицина в Канаді зовсім безкоштовна і вона на дуже хорошому рівні, це на мій розсуд. Я поки не знайшов для себе, так сказати, особо мінусів. Якщо не правий, поправте мене в коментарях. Тобто, чи були у вас якісь мінуси з канадською медициною? Єдине, що в медицині в Канаді платно, це стоматологія, і, наскільки я знаю, щось там зв'язано з кістками. Якщо не правий, поправте мене також. Напишіть в коментарях, тому що я десь таке чув. Шосте. Клімат та тривалі зими. Клімат в Канаді досить суровий, особливо взимку. Дуже тривалі зими, плюс до всього е- великі перепади температури. Якщо ми беремо до уваги не Торонто, тому що в Торонто я особо не помітив різниці з українськими зимами, але в мене знайомі, наприклад, живуть в Калгарі, то там зимою буває мінус сорок, а то й мінус п'ятдесят. Ви представте, наскільки це холодно. Якщо ви живете в якійсь другій провінції, також напишіть, тому що я знаю, в Нунаваті взагалі, це є така провінція Нунават в е, Канаді, і там температура досягає шістдесят-сімдесят мінус. Представте собі, наскільки це холодно. Ну і найголовне, це сьоме, це високі податки в Канаді. Високі податки. Це, напевно, один з найголовніших факторів, чому українці переїжджають в інші країни. В Канаді діє прогресивна система оподаткування. Це означає, що чим більше ви заробляєте, тим більше відсоток податків ви сплачуєте. Податки також можуть досягати навіть шістдесят відсотків від вашого доходу, включаючи федеральні та провінційні податки. Це означає, що високооплачувані працівники, вони можуть втрачати значну частину своїх доходів на податки. Це створює додатковий, так сказати, фінансовий тиск і може сприяти тому, чому українці також вибирають переїзд в інші країни. Наприклад, там США або Польща. Податок там значно нижчий. Ну, це були основні критерії, чому українці масово покидають Канаду. Ще один з таких маленьких критеріїв я б назвав – це сім'я та друзі. Багато хто з ким спілкуюсь, дуже сумують за сім'єю, тому вибирають Європу, так як Європа ближче до України і хоча б раз на рік можна побачитись з рідними. Тому що, наприклад, якщо полетіти з Канади в Європу, вас, наприклад, двоє, це вам обійдеться десь чотири-п'ять тисяч канадських доларів туди і обратно. Плюс до всього порахуйте ще отель та пожити там недільку-дві, то вийде доволі така кругла сума, напевно, десь тисяч вісім канадських доларів. Як на мене, це доволі таки недешево. Тому багато хто з українців також по цим причинам переїжджають в Європу поближче до рідних. Напишіть, будь ласка, на вашу думку, який відсоток українців вже покинув Канаду з моменту, як відкрили програму КУЕТ?
По моїм підрахункам, плюс-мінус, я думаю, що процентів тридцять вже точно поїхали до Європи, деякі навіть повернулися до України. Відсотків, напевно, п'ять-десять їх приїхали в Канаду, поїхали в США, тому що там, по-перше, податок менше, ну і, в принципі, як говорять, жити трішки легше. Як на мене, не знаю, я там ще не був, але в мене, до речі, ще до сих пір є Travel Authorization, і, можливо, в ближайший час я вже запишу своє відео з США. Поки що я не можу туди поїхати, тому що е, в мене готуються документи по Канаді, і я не можу виїжджати тимчасово з Канади. Така одна з головних причин, чому я не їду до США. А вам дякую за перегляд е, мого відео, за те, що додивились це відео до кінця. Попрошу вас оставити обов'язково коментар від чотирьох слів. Підпишіться також на мій YouTube канал, поставте пальці вверх і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Дякую за перегляд, гарного вам дня!